Добрий ранок, мої любі діти! Зверніть увагу, що ви бачите перед собою? Це глиняні іграшки. А чим ці іграшки відрізняються від звичайних іграшок? Так, вони виготовлені із глини. Це глиняний коник, свистунець. У коника вигнута шия, гарна грива, кумедний хвостик, свищик. Я люблю конячку сиву, причешу їй гарну гриву, гребінцем приглажу хвостик і поїду верхи в гості. А ось гарний глиняний розмальований півник. Подивіться. Півник-свистунець. У нього довга шийка, на шийці шовкова борідка, хвіст розписаний веселими фарбами. Шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Півник є такий у мене, він малятам шле привіт. А це, діти, подивіться уважно, пташка. В неї кругленька голівка з веселими очима та з маленьким дзьобиком. Ці всі іграшки мають хвостик свищик. Ці іграшки виготовляють в чудовому місті Опішня, що знаходиться на Полтавщині. З'явилися ці іграшки у руках чудових майстрів, які розуміють мову рослин, тварин і кольорів. Майстер бере шматочок глини у долоні та дарує йому свою любов і фантазію. І шматочок глини перетворюється на дивну фігуру тварини, коника, півника, пташку. А коли майстер торкається іграшки пензликом, то вона починає співати квітами, листями, ягодами, колоссями. У кольоровій палітрі опішнянських майстрів переважають коричнево-червоні кольори, зелений, сірий, блакитно-сині, що надають виробам більшої декоративності. Зверніть увагу, діти, що майстри виготовляють не тільки іграшки, а ще ось такі куманець, баклажка, барильце, куманець-бублик, така баклажка. Це посуд, його теж розписують майстри. Сьогодні ми з вами познайомимося з елементами декоративного розпису. Подивіться, як розписують як малюють листочки зеленого кольору, гілочки, ще такі листочки, квітка починається з крапочок і виходить ось така квітка. Це метелик. Він теж починається з крапочок і схожий вже не на квітку, а на метелик. Отак ягоди теж починаються з крапочок.
Подивіться уважно ще, як можна прикрашати іграшки та посуд. І сердечко, і ягодки, і зубчики, і підковки, і гілочки, і кривульки, і перчики. І ось так можна ягоди намалювати. Квітами прикрашають. Справжнє диво ліплять з глини. Руки тітки Василини. Це і глеки, і тарілі, ще й баранчики веселі, і куники-плугарі, гарні свищики малі.